У Запоріжжі вночі невідомі стріляли по приватному будинку. Поцілили у вікно на другому поверсі. Неподалік, поряд із гаражами, оперативники знайшли РПГ, з якого, ймовірно, і був скоєний постріл.
Хлопок, удар по окнам.
И только что открываю балкон, оно как свистануло, свет такой.
За свідченнями очевидців, після пострілу від будинку тікали двоє хлопців, ймовірно, ті, хто стріляв.
Отсюда выскочили двое мальчишек, подростков, ну, темно ж, та самая, и побежали в переулок.
Місцеві кажуть, у цьому будинку вже якийсь час мешкає чоловік на прізвище Григоренко. Чим він займається, невідомо, але пильні сусіди підозрюють кримінал.
Назвали фамилию как-то Григоренко чи що. І він як будто би, ну як мафія наша, як то говорять, що руководить чи що.
У самому будинку в момент пострілу перебувало четверо. Хазяїн не постраждав, однак його приятель із травмами очей доставлений до лікарні. Справу розслідують за статтею «Замах на життя».
Внаслідок вибуху до медичного закладу доставлено чоловіка з травмою ока. Відомості про подію внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 2 статті 15 та частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Замах на навмисне вбивство».
До речі, це вже вдруге за тиждень саме на цього чоловіка тут скоюють замах. Кілька днів тому невідомі кинули в нього гранату.
В прошлый раз кидали в нього, а він удрав із дому і тікав через до нашого дому, і ото за ним погналися і бросили гранату. І це РГ-5 граната, как бы, коло нашого второго під'їзду взорвали. А на этот раз гранатомет.
Таким сусідством люди відверто залякані. Від пострілу з гранатомету в дев'ятиповерхівці навпроти повилітали вікна. Люди підраховують збитки та бідкаються на сусіда.
Гривень 600, мабуть. Ну, не сама робота, це ж треба стекла і вирізати, і поставити ще.
Вот все окна повылетали. И соседи вот, ну, их немножко. А у нас вообще. А не з нами кончится это. Кто тут заселился, кто тут живет.
Шукають не лише підозрюваних у скоєнні злочину, але й самого хазяїна будинку. Чоловік після нічної події зник у невідомому напрямку.